Дівчата, будемо починати, вона під'єднається, потім ми з нею залишимося, що вона там не зрозуміє, бо у всіх час, так, кому на роботу, кому. Так, ми з вами сьогодні проводимо нараду. На порядку денному у нас п'ять питань. Не лякайтеся, вони великі написані, але за своєю, по своїй суті вони не дуже великі. Ну, це ж перше, це про статистичну звітність. Статзвіт, як завжди, ми з вами робимо на грудень місяць. Друге – це новорічні подарунки. Третє – це наша профспілкова виплата чи матеріальна допомога до кінця дві тисячі двадцятого року. Четверте – про звітність щодо заяв на вступ та відрахування профспілкових внесків питання. І останнє – про виконання угод з охорони праці та колективних договорів. На сьогодні, на вчора вже я вам надіслала шаблон, який ви повинні заповнити. Дехто мені вже навіть надіслав дані про свою профспілкову первинну організацію. Дивіться, дівчата, зверху у нас є шапочка, ми з вами так само організація, хоч і громадська, і документообіг у нас повинен бути правильний. Ну, хто робить це правильно, той молодець, хто не знає як, я, я зараз поясню. Дані про первинну профспілкову організацію на двох полосочках пишете е, свій заклад, З З С О, З Д О, е, номер який, так, ну, можна не на двох, на одному рядку, скільки ви там вже займете місця. Тобто, щоб було видно, чиї це, чиї, чиї це дані про профспілкову організацію. Далі дивимось, у нас дванадцять рядків, ви заповнюєте не всі. Дивіться, обрано профкомів і профорганізаторів. Я колись вже казала, що профком – це більше п'ятнадцяти осіб, а профорганізатор – це менше п'ятнадцяти осіб. У нас таких організацій на сьогодні немає. Білочка у нас найменша, але там шістнадцять членів профспілки. Тобто вони вже є профком, профспілковий комітет. То у вас обрано профкомів один. Перший рядок ви ставите один, другий рядок у вас буде прочерк. Далі, чисельність штатних працівників профкому, в тому числі звільнений голова. У нас немає, ні у вас, ні у мене. Я коли заповнюю статзвіт, у мене тут стоять рисочки, тому що у нас немає штатних працівників і тим паче звільнених голів профкомів. Далі, п'ятий рядок ви заповнюєте всього працюючих у вас. Ну, я вже візьму за шаблон білочку і буду казати, що в них працюючих сімнадцять, із них членів профспілки шістнадцять. Ну, один не член профспілки, зараз ми дійдемо.
А, а если все, значит, семнадцать, да?
Да. Ну, тоді у вас іде сімнадцять.
У меня все.
Так, із них члени профспілки там буде сто відсотків, так?
Далі дивіться, непрацюючих пенсіонерів, які перебувають на профспілковому обліку. Це ті з нами, з вами люди, наші ветерани, які закінчили роботу в наших закладах, вони не сплачують профвнески. Ми з вами приймали таке рішення ще в п'ятому році, потім дублювали його, напевно. Ну, я не піднімала, але у нас є дубляж. Якщо потрібно, ми винесемо це питання ще у січні на нашу нараду якусь, проголосуємо, і все одно я знаю, що це буде так. Ви скажете, ні, ці люди, люди мають право на те, щоб ми їх пам'ятали. Ну і, як ми кажемо, обслуговували. Тобто вітали зі святами, запрошували до себе в колективи. Отут ви пишете суму, число ваших непрацюючих пенсіонерів. два, два, двадцять сім, двадцять сім. Але ви пам'ятаєте, що ця цифра повинна збігатися з вашим списком непрацюючих пенсіонерів. Зрозуміли, так? У вас воно є у ваших документах список працівників, ну, у вас список членів профспілки і список непрацюючих пенсіонерів. Далі дивіться, тепер ви повинні шостий і сьомий рядочок скласти. Тобто у вас членів профспілки беру білочку шістнадцять, непрацюючих пенсіонерів три, і того в неї буде членів профспілки дев'ятнадцять. У вас, звично, звичайно, що буде інша сума. Далі, із цих дев'ятнадцяти, дев'ятнадцяти членів білочки я беру, жінок рахуєте і молоді до тридцяти.
Ирина Валерьевна, у вас микрофон отключен.
Це, це наш інтернет, дівчата, тому <laughs> вибачте, да, бачите, як з інтернетом працювати.
Вот нажми лифчик, презентация включила.
Зараз. Ну і отам ви зрозуміли, що молоді до тридцяти п'яти років, так, не хоче запускатися ось тут. Рахуєте, ну там десь у вас може щось буде, подивитись самостійно. Якщо людині вже до, до кінця цього року буде тридцять шість, то її не включаєте. Ви було з профспілки за влашим, за власним бажанням. У нас таких немає, а виключно з профспілки тим паче. Тепер дивіться, знизу у нас голова первинної профспілкової організації, жирна рисочка, це написати якого закладу нашого, З Д О, З З С О і таке інше. Далі ви ставите свій підпис і пишете розшифровку І В Мироненко там. І у нас печатки немає, але є дата. Ми повинні це на грудень робити. Хто вже сьогодні здав, то він писав там друге грудня, щоб тільки не неділя була, не субота, не неділя. Да, ну це таке вже перше, там друге грудня.
І дивіться, якщо у вас не всі члени профспілки, а у нас так у восьмій школі є, у десятій є, ще десь там, то ви напишіть мені на зворотному боці цього аркуша, з яких причин, пояснюю. Ну, наприклад, у Білочки є один двірник, і він не член профспілки, бо це чоловік за пенсійного віку, він є членом профспілки шахтного, шахтної профспілки. Ну і він не хоче в нашу вступати. Ну, як ми завжди кажемо, ну не хоче, то що, не, не довели ми йому, що це потрібно. То ви написали, що у вас двірник Іван Іванович, він член профспілки шахтного профкому, і все. Може, він і не є там членом профспілки шахтного профкому, ну а якщо не хоче, то я, чому я це прошу вас? Тому що я пояснюю, чому у нас, наприклад, триста двадцять п'ять працюючих, а триста членів профспілки. Мені треба знайти оцей, оцю пояснювальну, не знаю, мету цю, так, і написати, чому у нас не стовідсотково. Всі все розуміють, але бумага все стерпить. Так, друге питання у нас про організацію поздоровлень. Е, ну, новорічні подарунки. Вже тиждень я, ну, п'ятницю буде тиждень, як я збираю ваші списки. Якщо немає змогу надіслати список на мою емейл-адресу, так, то хоча б написали по вайбері, скільки ви плануєте поздоровлень, тобто цифру, а потім уже в список написали. Давайте організуємося і до п'ятниці напишемо, тому що ми приблизно замовляємо двісті п'ятнадцять подарунків, як і в тому році. Але ж, звичайно, що це приблизно. Такого не може бути, тому що у нас це гроші коштують. Список я вам надсилала, ми його не змінюємо. Мені здається, що я вам три їх надіслала у форматі, у положенні альбомному, книжковому форматі, кому як зручно. Дивіться, знову список дітей, працівників і ваш заклад, і подарунків у двадцятому році. І ми заповнюємо за такими графами. Раніше друга графа була ПІП члена, ПІП застрахованої особи, але вже соціальний фонд нам нічого не дає, знаєте, вже більше ніж сім років ми закупаємо за свої кошти, тому ми пишемо члена профспілки. Якщо там буде застрахована особа на старому бланці, нема нічого страшного, хай буде. Ви нам надаєте цей список, для чого? Щоб ми бачили кількість людей у вашому закладі, які потребують привітання до новорічних свят. Ще тут хочу зауважити, що у вас, наприклад, є, ну, та ж Мироненко, так, і в неї двоє дітей. То ви для Мироненко відводите два рядочки.
Перша буде Мироненко, а прізвище, ім'я дитини, дві, два рядочки, буде написано Анна і Анатолій, там, чи Валерій, там, як звуть дітей з прізвищем, зрозуміло. Ну, дата народження, домашня адреса, це таке вже. Ну, воно повинно бути, да, для документу обігу. І ви підписуєте, ще тут немає, що знизу ви пишете всього, скільки подарунків. У тому році було, ви собі написали там двадцять три подарунки, а по факту получили двадцять шість або двадцять один, тому що були якісь поправки внесені, так, ви потім приносили список з підписами. Але хочеться бачити отам знизу, щоб ми нарахували з Тетяною Петрівною, скільки у вас дітей потребує, а знизу ви написали всього там стільки того подарунків, як ви вважаєте. Так, третє у нас про матеріальну та профспілкову виплату до кінця дві тисячі двадцятого року. У зв'язку з тим, що на День вчителя ми з вами замахнулися на індивідуальні подарки знову, так, і ми, ми потратили тридцять п'ять тисяч. Ви про це знаєте, це завелика сума для нашої організації. І у нас вже немає, не вистачає коштів. Це не значить, що ви не маєте права писати, ну, приймати заяви, надавати їх мені чи Тетяні Петрівні, кому вам зручно. Але я хочу на, зауважити на тому, що до кінця цього року, напевне, цих виплат людям не буде. Тому що якщо ми беремо з розрахунку новорічні подарунки по сто гривень, ну я ж не знаю, ми шукаємо їх і шукаємо, скільки в нас, збираємо кількість людей, то якщо брати по сто гривень, то це буде на двісті п'ятнадцять осіб двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. Ну, якщо ви знаєте, ми получаємо з вами дохід ніяк не рівний <laughs> цій сумі. Самі можете прикинути. Зараз не можу вам сказати, то Тетяна Петрівна це скаже. Ну, то це завелика сума для нас. І для Дня вчителя професійного нашого свята оговтуємося і збираємо кошти. Ось получили п'ятого листопада ви кошти, нам надійшла сума по одному відсотку від вас. Тепер ми збираємо на п'яте грудня. Що залишиться від новорічних подарунків? Яка сума? Все буде до Нового року виплачено людям за чергою. Ну, тобто, ті, хто подавали, вже лежать, а люди не получили, вони будуть получати, у Тетяни Петрівни складено все за датами, і вона платить по черзі. Ну, бувають такі випадки, що терміново потрібно, так, то вже тоді дивимося індивідуально. Але людям пояснюйте, що збираємо кошти. Я розумію, що не всі получають ці подарунки. Вже була у нас з вами така, виносили питання або всім, або дітям. Знову ми стали в тупік, бо кажуть, чому тому, то чому тому. Я маю на увазі, а тоді дітям нужно по два подарка, ну це вже таке. Поки на сьогоднішній рік залишається так, як є.
І я вам показую заяви, бо з периодичной такой, <laughs> с периодичностью кто-то из вас спрашивает, какое заявление писать. Ви ж повинні розуміти, що я вам показала, роздрукувала, надіслала, я їх не заповнюю заяви. Ну і знову знайшла їх, роздивилася, думаю, ну в чому ж тут справа? Дивіться, у першій заяві, яка зліва, в нас написано третій рядочок, ну я маю на увазі, прошу розглянути рисочку профспілки працівників і надати профспілкову виплату у зв'язку з. Ми з вами, у вас є оці положення, у зв'язку з чим надається профспілкова виплата. Ну виріжте собі десь, наклейте на папку, щоб ви бачили відразу. А права сторона нашої заяви, якраз той же самий рядок, надати матеріальну допомогу у зв'язку з. Все інше у нас однакове. Ну, тобто, якщо ви там просите, не той бланк заповнили, вже Тетяна Петрівна не має до вас ніяких там претензій, вже воно і так іде, але для себе ви повинні уяснити, чому їх дві заяви, тому що та на профспілкову виплату, а друга на матеріальну допомогу. Ще хочу раз нагадати, дівчата, що документообіг у нас перевіряється. І ота шапочка, яка потребує заповнення, повинна бути заповнена. У нас завжди встає питання член профспілки з якого року. Ну, ми вже казали, що треба навести порядок в цих документах, тобто ви вже повинні там зрозуміти, якщо хтось новий прийшов, ну або голова новий, то вже, ну, пишіть, людина працює в цьому закладі з такого-то року, там, з вісімдесятих років, ну, то пишіть йому член профспілки з вісімдесятого року. Ну, ніхто ж перевіряти цього зараз не буде. І номер профбілета так само, напевно, ну, нам, ми вважаємо, що це не важливо, у деяких нема профспілкових білетів, але ми вже всім виписували.
Ну, некоторых нет.
У мене, пам'ятаєте, старий червоний ще, у мене нема нового. Якщо у вас є потреба в профбілетах, давайте заявку, можна від руки написати, голові прошу надати стільки-то бланків оцих. Ну, я вже буду, та у нас у Тетяни Петрівни ще є якась кількість, там треба буде подивитися вам, кому потрібно, зайдіть і візьміть. І випишіть той профбілет і будете знати, який номер. Ну, далі зрозуміло, знаєте, ще яка помилка в заявах. Ви пишете, ну, наприклад, Мироненко І В. Це неправильно. Мироненко Ірини Валеріївні. І в шапочці написано члена профспілки, прізвище, ім'я по батькові. І так само, коли ви просите виплату у зв'язку з чимось і комусь, то повинно бути не І В ініціали, а повністю ім'я і по батькові.
Ну і отам дата, підпис обов'язково, і витяг з протоколу вашої первинної профспілкової організації, комітету, так? Так само всі поля повинні бути заповнені. Якщо ви читаєте, слухали звернення члена профспілки, прізвище, ініціали, то там прізвище, ініціали. А далі про надання профспілкової виплати у зв'язку там з ювілеєм, п'ятдесятирічним, там сімдесятип'ятирічним, постановили у зв'язку з якимось там становищем клопотати і виплатити члену профспілки прізвище, ім'я по батькові, ну, в цілому все пишете подробно. Ну і в якій сумі у вас написано у постанові. Суму ми самі ж не вибираємо. Ми прийняли її в січні, то так ми додержуємося. В січні зрозуміло, що буде нарада, ми будемо з вами знову це обговорювати. Дивлячись на наші профспілкові внески, зможемо ми підняти цю суму, бо коли приходять з повідомленням, свідоцтвом про смерть і кажуть, що там вісімсот гривень, то мені, наприклад, це вже навіть, ну, якось і сумно. Ні, вісімсот там написано, да. То мені вже навіть і сумно слухати вісімсот гривень по сьогоднішнім дням, це, ну, зовсім мало. Я розумію, що і одна тисяча гривень невеликий такий внесок, ну, начебто тисяча вже якось так звучить по-іншому.
Ирина Валерьевна, а у меня у дикая умерла мама. Она давала э, заявление мне писала, я еще не принесла его вам. Я там должна эту сумму вписывать или я оставляю этот рядочек пустой?
Ні, вписуйте, у вас є постанова, ви всі суми можете вписувати, дівчата, у вас є постанова, якщо немає, давайте я надішлю, у нас же ж є оті положення.
У меня нет ее.
Немає? Ну, то я надішлю.
Я все время, я такие заявления к юбилею и к смерти я оставляла без суммы. Я не знала, какая сумма.
Угу. Сейчас.
Я тоже все написала.
Ну, там Тетяна Петрівна писала, але ж вона пише стосовно нашої постанови, вона своє не напише.
Написала, она, да, разрешала. Ну да, да.
Так, у нас є ж постанова, ту, що я вам давала, я написала собі.
Она разрешала мне витяг не заполнять.
А, ну, то вона там уже вам так і, да, профспілкову виплату.
Ну это да.
Так, є. Далі, про звітність щодо заяв на вступ та відрахування профспілкових внесків. Ми з вами, коли ще зустрічалися до коронавірусу, ця мова у нас була, що вам треба буде у вересні, приходять нові люди, ну така вже у нас структура, що у вересні приходять молоді колеги наші, то ми повинні з вами робити, нагадайте мені українське слово, сверку вот эту, да? Пойти в бухгалтерию, там есть папочка у Елены Анатолии, у Елены Владимировны Тардаенко, і там є заяви на вступ і заяви на відрахування профспілкових внесків. Вони повинні співпадати на п'яте вересня, хто у вас працює за штатним розкладом, ну це для перевірки, так, і чиї заяви є. Е, прошу, у нас є така комісія, як ревізійна комісія, так, і є у нас заступник голови, у нас Шакірова Анна Сергіївна. То треба вам, дівчата, якимось чином підійти, просто взяти цю папку, хоч поділіться з Лілією Іванівною Іванівна, я розумію, що ви зайняті, созвоніться, ну якось до мене тут там, я знаю, і перевіримо, що в нас є на дванадцяте грудня. До дванадцятого грудня, дівчата, у вас є час, отам все перевірити. Список, що був, і ваші заяви на членство і на відрахування. Якщо у вас заяви на членство лежать у вас, хай вони лежать у вас, це ваше. Ну, у нас вони лежали в бухгалтерії. Ну, як там вже буде, але бухгалтерії потрібно, щоб оце було удержувати взноси з моєї заробітної плати. Ви зараз бачите дуже велику заяву. Ну, це така, як правильно була б, колись я вам її надсилала, ну, ще до, до певних, ну, років декілька. А є ось така заява у нас, і вона ось така у нас весь час.
Ну, вот по этой, да.
Так, щоб не лякати людей, оця заява начебто гарна, так? Але люди, коли бачать, <laughs> напевно, лякаються. Ну, якщо комусь потрібно, вона є, чому б не налаштовувати. Дивіться, тут є, ну, на русском языке можно перевести, что осознаю, что вступив в профсоюз, там, да, на что он имеет право. И все. И тут даже нету, понимаете, как обычно, что мне дал профсоюз. Ну, вот это все выполняется с нашей стороны на сто пятьдесят процентов. І ось така заява, у кого немає, я знову можу надіслати. Нічого страшного в цьому немає. Так. І останнє питання наше про виконання угод та колективних договорів. У нас давно був акт у цієї перевірки, але за певних умов, за певних причин ми з вами якось там, напевно, у вас це воно є в колективних договорах, але я перестала їх збирати, ці акти, але вони повинні бути у мене. І одного разу Анна Сергіївна, ну, таки наводила порядок в своїх документах і зробила нам такий акт перевірки. Він у нас трошки був ну такий. Перша частина була така, коли Ірина Володимирівна Степаненко робила, а ось другу частину Анна Сергіївна зробила для зручності. Так само я вчора надіслала її вам. Ну, тільки дивіться, Анюта писала Новогродівської ЗОШ ступеню номер вісім, так, а ви вже там своє поставите, витрите і поставите. Мені можна надіслати в електронному варіанті, можете передати секретарем у бумажному варіанті, як вам зручно, але до кінця року я повинна це питання закрити, всі десять актів про виконання колективних договорів повинні лежати у мене. У вас вони повинні бути два рази на рік. Як ми з вами казали, червень і грудень. Чому червень шість місяців, чому грудень дванадцять місяців? Число це суто ваше, тому що якщо ви напишете, якого числа ви будете складати акт по плану, да, скласти, наприклад, двадцятого грудня, і план буде у мене, чи буде там ще у якоїсь структури. двадцятого грудня я прийду, а у вас і зборів немає. Тому число ви ставите самостійно, яке вам там получається. Я розумію, що це, ну, як сказати, напряжно, тому що ви це робите.
Знову вам дам пораду. Йдіть до адміністрації, кажіть, що треба скласти акт. Так? Напишіть, які ви виконали, ви вже за себе запишете спільні. У профкому зазвичай там невелика кількість зобов'язань, спільних так само там мало. Ну, найбільше зобов'язань у адміністрації. Ну, так як по життю ви знаєте, що, на, що все практично виконується, частково не виконано, можливо, там придбання спецодягу, можливо, ну, вже мило, там це все роздають, а спецодяг це в нас ще є великою такою проблемою.
В двадцать первом кончается, да.
Так, ну і подивіться, ось Ольга Вікторівна каже, що в двадцять першому у нас завершується дія колективного договору, ну, можливо, ні, ну, включно двадцять перший рік, так, але ж це не значить, що ми і за законом його можна пролонгувати, тобто поки ви не приймете новий, він буде діяти старий.
Включно. Включно двадцать перший рік.
Але є можливість зібрати новий колективний договір, ну, це певна, ну, певне напруження, зрозуміло, але можна це вже за потреби кому там шукати для свого закладу щось таке цікаве в соцмережах, знайдемо підстави для цього і можна внести в колективний договір.
Я вспомнила. Его писала.
Ну, про що я сюди ще хочу сказати? Якщо в закладах освіти, в садочках, в школах немає можливості у день народження давати от той вихідний день, як на шахтах, то чому, по, наприклад, у будинку дитячої творчості, у відділі освіти, що в нас там, там ще є таке, чому б його не включити?
Мы хотим включить.
До заяви додається свідоцтво про народження, будь ласка, це згідно колективного договору, ви маєте право цей день, ну, якщо підпише начальник, зрозуміло, але ж треба доводити.
Как на шахте Да, как на шахте дают.
Ну, а в школі, в садочку, можливо, написати там, я не знаю, може відгул якийсь <laughs> на, на канікулах. Ну, можна подумати, я бачу, Лілія Івановна, що це із області фантастики, ну, це ж ваше право. І таке право.
Почему в нашем варианте, мы, как раньше было же, что три дня можно дописать, да, в этом, э, в колдоговор. Если вы за год не брали ни одного больничного, то вы можете к отпуску добавить себе три дня, попросить.
А, ну так. Так.
Кстати, бухгалтерия искала, у кого есть это в договоре,
Это же можно вернуть.
Ни у кого, по-моему.
как-то какой-то вопрос это, ни у кого не было этого.
Ну,
Коснулся у кого-то.
Его и не убирали, этот пункт.
чому у десятої школи є.
У нас он есть, мы, у нас он действует.
У нас нет этого в колдоговоре.
Да, у десятої,
Я, мы когда делали ревизию, такого не было.
А у нас действует, нам дают.
Вот по садикам, по-моему, делали, бухгалтерия тогда что-то
У нас дают нам.
Что если ты не брал за год больничный,
искала.
да, якщо ти за, ну, в течение года не ходил на больничный лист, да, то ты имеешь право,
то у нас вообще почти никто не берет. Это уже крайний случай, если,
Не, это край, крайне,
да,
ну, если операция у
да.
три дня, три дня к Там, к отпуску, там, ну, або три дня, когда тебе удобно, но не в рабочее время.
кого-то, а так никто не берет, ты
Что имеется в виду? Это же не станок, класс сидит, и я решила пойти на в отгул, да.
Не, ну это лучше к отпуску, конечно.
Ну, либо к отпуску, либо на каникулах, как школы делают. Это одна из мотиваций, скажем так, почему нет. И это никак, ніяк не впливає на вашу продуктивність роботи. Вона навпаки, це ну, якось мотивує, так, що люди... Цей пункт ми внесли, коли у нас було дуже багато лікарняних, і була така змога, ми цей пункт ввели, і великі школи користуються цим, це добре, люди, людям подобається, вони навіть ставляться, ой, у мене ж три дня ще є за неиспользованный больничный лист.
Если я уберу, так опять добавлю.
Так, ну, дівчата, у мене все
Если она взяла двадцать больничных зараз.
Вот она.
стосовно нашої наради. Якщо у вас є питання, то прошу, задавайте, так.
Она тянет, она коробку орган.
Ставте. Хто, Наталя Анатольовна, якщо не все чула, я повторю для вас.
Я все, все чула, все чула, все чула.
Так? Добре. Ну все, дівчата, зрозуміло, що формат наших зустрічей змінюється.
Она маховного помыла, и сейчас она вообще не там она малую.
Ми б хотіли подивитися, ну, побачити, побути поряд один з одним, але вже так виходить, що ми дистанційно.
Поручник у нее она выбрала у нас две семьи.
Треба вже навчатися і нам. Як буде змога без цього коронавірусу нам з вами зустрітися, ми зустрінемося.
Собирать зарплату собирать, там еще на зарплату.
Ну, а поки що так, дівчата. І я бачу, що ми вчора проводили нараду і сьогодні, ну, дуже зручно в Зумі, краще, ніж у Міті, нічого не свистить, можна презентацію показувати, себе бачити.
Наталья прямо, Наталья.
Ні, ну це вона нам казала, тому вона залишилася. Ми можемо так усіх зробити. Так, ви можете використовувати так само цю платформу для нарад своїх, дуже зручно, дівчата.
На зуме, да, очень удобно.
Да. Є запитання у вас?
Ирина Валерьевна, до какого списки сдать вот это все?
Ну, до п'ятниці бажано, або дайте нам кількість людей.
Документ?
Наталья не слушает.
Списки мені потрібні постільки, поскільки на сьогодні, щоб бачити ваших людей.
Количество, да?
Так, кількість. А вже коли будете розписуватися, люди розпишуться після того, як ви їм дасте, надасте подарунки, тоді вже їх підкладаємо під наші протоколи.
Алло, Наташа. Кажется, она вообще ничего не знаю.
В общем, завтра я могу, да, их принести в конце, ну, своего рабочего дня.
Можна вислати їх електронною поштою. Любіть себе, у нас є електронна пошта. Все, всі документи можна надіслати поштою. Якщо це потребує вашого розпису особистого, що вже навчилися робити, фотографіруємо, <laughs> да, сканіруємо і надсилаємо.
Президент хочет свой
А
Там, ну,
электронный.
потім, коли зустрінемося, то вже буде живий документ.
ну тебе-то можно на электронку без подписи, а потом я уже сделаю один.
Ну, правда, да? І статзвіт, дівчата, там до десятого грудня, але не затягуйте, чому? Там нема вже такої великої напруги, сісти, зрозуміти, скільки у вас людей на п'яте вересня працює, скільки членів профспілки і написати цю суму. Ну, с людьми за до тридцати пяти лет немножко, конечно, большим школам надо по... <laughs> посчитать.
А до тридцати пяти лет, получается, я себя уже могу не вписывать, да, мне там через две недели день рождения, я уже не пишу.
Так, конечно, да.
Мне будет тридцать пять, правильно?
Бо статзвіт буде, ми здаємо його до двадцятого грудня, а обком профспілки здає його до двадцятого січня, ну, взагалі за, по Україні.
Мгм.
Тому вам вже буде тридцять шість років, так, то, напевно, не потрібно. Ну, вже та одна людина, так.
Мгм.
Угу.
Ирина Валерьевна, э, э, вот этот э, акт проверки коллективного договора только в этой форме с- можно сдавать. Мне, например, мне, например, нравилось только вот то, чтобы мы Степаненко, вот эта часть одна и все.
Ні, ні, це, будь ласка, це ваше право, це просто, що, знаєте,
У нас когда была проверка вот э, в августе месяце по охране, я, вот, я так сдавала.
ну так. Ні, це, це ваше право, аби був акт, хоч ви його зовсім від руки напишете, без всяких там отих так.
Я поняла.
Це просто, що Анюта зробила, я вам надіслала, так, да.
А вы скинули акты, да? Я поняла, поняла.
Ну, зручно, щоб не набирати. Я завжди як вам.
Это, кстати, Степаненко, это я в ее документах нашла и просто набрала. Там у нее вот эта вторая часть, которая с таблица, она у нее была от руки расчерчена.
Ну, дуже зручно. Я вчора проводила нараду, дівчатам розказала, що це дуже зручно. Я завжди рахувала це на, на, на чернетках, на лістиках. Вот эти пересчитывала, потом эти. Да, так зручно.
Мгм.
Собі зробила чернетку, цю таблицю, написала олівцем, витерла, підтерла, і все в тебе готове. А потом собираешь, что как статотчет мы по детям сдаем, да, с одной стороны считаем, с другой, так и здесь.
Ну, ясно.
Дівчата, які питання є? Дивіться, можливо, ще будуть питання до святкування Нового року, але грошей немає, чули, так? Збиратися не можна, цей коронавірус. У нас за жовтень місяць сімдесят шість лікарняних. Це велика сума, у нас ніколи не було по відділу освіти стільки лікарняних за один місяць. Можливо, за один рік так і було. Тому будьте обережні, бережіть себе. Так. <laughs> Ну, все.
Дякую.
Я
Мгм.
Раду, радужный Новый год, да?
надішлю. Да, вже дочекалися, що тут залишилося нам. Якщо ми подарунки замовимо, дивіться, десь, ну, п'яте-шосте нам надійдуть ці кошти, десь до десятого грудня ми їх замовимо. І десь там до п'ятнадцятого ви їх получите. Хочете людей з Різдвом вітайте, дітей, хочете з Новим роком. Ну, як ви забажаєте, але получати будете тут. Зрозуміло, що у цьому, у цьому будинку.
Мгм.